Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Всім привіт! Сьогодні відео із теми питання-відповіді в рамках нарахування та виплати пенсій громадянам України. І ми розглянемо, розглянемо одне з найчастіше задаваємих питань щодо пенсії – це чому відмовили у пільговій пенсії. І я вам на прикладі одного пенсіонера покажу, який у нього стаж, скільки років і чому в результаті, на основі чого йому відмовили в пільговій пенсії. Поїхали. І так, Геннадій Олексійович народився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Після служби в армії понад тридцять років працював на заводах. Спочатку у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому по вісімдесят сьомий роки на Харківському заводі агрегатних станків, а потім у з вісімдесят восьмого по дві тисячі шістнадцятий роках на Барському машинобудівному заводі, що на Вінниччині. Теоретично вся ця робота відноситься до пільгового стажу за списком номер два. Але, як то кажуть, є нюанси. В першому випадку в трудовій книжці записано, що його прийняли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на роботу механічний цех номер чотири шліфувальником на суху шліфовку. А далі, коли вже робили переводи, і в тому числі перехід на роботу до інших, до іншого заводу, то зазначається просто, що він працював шліфувальником і вказано відповідні розряди. Натомість списками пільгових професій передбачено доволі багато різних шліфувальників, залежно від виду виробництва, в тому числі це шліфувальники, зайняті шліфуванням сухим способом. Саме тому трудова книжка далеко не завжди визначає право людини на пільгову пенсію. Нагадаємо, що за наявності дванадцять років і шість місяців пільгового стажу за списком номер два чоловіки мають право на пенсію при досягненні п'ятдесяти п'яти років. Однак для цього необхідно надати довідки з підприємства, що уточнює пільговий характер роботи, а також підтвердження того, що на підприємстві вчасно проводилися атестації робочого місця і відповідна професія атестована як така, що дає право на пільгове пенсійне забезпечення. Геннадій Олексійович таких документів не надав, не зміг надати. Підприємства не надали довідок, де було б чітко зазначено, що це була саме пільгова робота з правильною назвою посади. Більше того, по заводу в Барську взагалі не проводилася атестація відповідно робочого місця. Це повністю позбавляє людини права на дострокову пенсію. Відповідальність за проведення атестації покладається на керівників підприємств, а контроль за цим процесом на Державну службу з питань праці. На жаль, ситуацію, що склалася, важко вирішити навіть в судовому порядку. Без уточнюючих документів у пенсійному фонді не було підстав призначення такої пенсії. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.